Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра на один день. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Дивіться, в особистому житті показана ситуація якоїсь закоханості. Це може бути закоханість певної людини, а може бути і закоханість в певну справу. Коли, знаєте, от багато буде роздумів, багато буде планування якогось, цікавості якоїсь от стосовно певної справи або людини. І багато це як проєктування своїх бажань, як це може бути. Коли така замріяність трошки. Але це поки що не для всіх для вас буде, ну, як ясна річ, як те, що людина вже оприлюднить, чи вам розкаже, чи ви комусь розкажете. Це ще може бути доволі такою прихованою історією. Але перші натяки вам вже будуть якось так помітні. Далі дивимось. Давайте побачимо сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Угу. Цікаво. Тут у когось може бути навіть ситуація, коли трошки посваритесь. Дорога, але, знаєте, коли от як якась образа буде звучати, але це не заради того, щоб пересваритись і там віддалитись, а це як озвучена претензія заради змін, заради того, щоб ситуацію переінакшити. Що от давай подумаємо, що ми тут можемо зробити інакше, щоб до цього більш не повертатись. Ну, це як допоможи мені розібратись, чи Зміни своє ставлення, або своє бачення, або ж те, що ти робиш, роби по-інакшому. Тобто тут розмова може бути доволі гучною, бо емоції тут, ну, тут їх трошки через край буде. Але все одно на меті ця розмова має ну, зміни на краще. Не так, щоб просто образити людину і щоб боліло. А ні, тут нема бажання образити, щоб боліло, а тут є бажання змінити, просто змінити. Далі робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Угу. Тут якесь накопичення справ, насправді. Там, де ситуація, це, знаєте, коли треба дуже ретельно обміркуватись, треба дуже зосереджено щось робити. І це як, може, щось там відклали на потім, а воно як накопичилося, треба тепер багато буде чого переробити. Але звертайтесь, тут хтось може вам допомагати. Тобто вам не обов'язково тут робити все самотужки. Тут є людина, як чи старша вам за віком, чи людина, яка просто більше знає в тій окремій галузі, де вам треба буде щось робити. Тобто людина, яка може розібратись разом з вами, чи взагалі є вже досвід в людини, і людина, скориставшись досвідом, може вам допомогти. Тобто просто звертайтесь про допомогу, якщо вам то дійсно треба, і ви її отримаєте, вам не відмовить людина. Далі, до чого готуватись, бо краще б за все вам це прийняти в своє життя. Так, а тут ситуація, в якій взагалі, дивіться, тут про зміни, але такі якісь вони більш-менш стабільні для вас. Ну, тобто це коли, наприклад, бажані вами зміни, і такі, до яких ви готувались, і такі, що Шукаю приклад, щоб вам довести, щоб ви розуміли, як воно може бути для вас. Тобто, дивіться, тут щось одне буде закриватись, але одразу буде початок нового. Тобто, наприклад, якщо ви там ну, чекаєте когось в гості, людина буде сповіщати вас про те, що я виїжджаю, я виходжу там з роботи, з будівлі там, і скоро буду в тебе. Якщо, наприклад, це ви там десь вам треба опинитись, ви можете, наприклад, вточнити адресу і відправлятись. Тобто це, як знаєте, щось завершується заради початку наступної дії. І це як швидко, це не буде затягнутою ситуацією, історією, а це щось, що буде швидко відтворюватись. Наприклад, якщо вам дійсно щось треба вточнити, то ви одразу знайдете потрібну інформацію. Якщо вам десь там треба приїздити, прийти до когось, то це теж буде швидко. Там транспорт швидко прийде, ви там в автівку сідаєте, швидко доїдете без пробок. Тобто тут таке, ну, як відомі вам шляхи, як відомі вам можливості, як досягти тієї мети, до якої прагнете. Це, ну, от, взагалі сама по собі ситуація, яка вам багато інформації ще дасть. Ну, якщо навіть там у вас і зустріч з кимсь, то це буде зустріч наповнена якоюсь новою інформацією. Чи, може, ви взагалі будете з кимсь зустрічатись заради інформації. Але це мої приклади, у вас там воно якось по-своєму буде. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Від відлюдництва в якійсь ситуації, бо буде вам певна пропозиція, а ви можете сказати «не хочу». От я не хочу, я не піду, там, може, хтось вас там кличе, давай зустрінемось, давай побачимось. Насправді це для вас як дарунок долі, отака пропозиція, тож не відмовляйтесь. Це може бути від людини, яка, ну, з якою давно не бачились. Зараз я трошки повточнюю.
Так, секундочку, хочу все ж таки викласти те, що я тут бачу. Фантазійність якась є в цій історії, коли ви можете і відмовлятись через те, що ви щось собі там навигадували про людину, чи стосовно там самої пропозиції, чому людина це робить. Тут нема, от, знаєте, як цілком і повністю нема ресурсу до того, щоб побачити, як є насправді. Тут взагалі якимись ревнощами може ситуація закриватись, якимись заздрістю якоюсь може ситуація закриватись. Тобто, дивіться як, відмовтесь від відсторонення ситуації, бо ви якось її як неправильно оцінюєте. Ви неправильно собі взагалі як бачите от саму людину. Краще завдавайте питання людині. Хай людина вам трошки більше розкриється, бо тут, знаєте, дуже закрита людина, і вас це ще може відлякувати від людини. Тобто ви просто собі не розумієте людину. Вам може здаватись, що людина от, ну, як отака, а насправді там і близько нема тих якостей, якими ви наділяєте цю людину. І людина взагалі може, ну, насправді, ну, геть іншою бути. Тож відмовляйтесь від такого свого відсторонення, а краще більше дізнайтесь для себе цю людину. Так. Так, далі дивимось. Чого не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Угу. Тут не уникнути того, що розвалиться якась складна для вас, закрита для вас ситуація, в якій ви, от знову ж таки, оця вісімка мечів, ситуація, в якій ви, як, знаєте, от як не рухаєтесь, як не розумієте, що робити, ви як залякуєте себе, ви як панікувати можете. Але це так добре, що розвалиться. Оце просто от ви так задоволені будете. Може, це відсилка до минулого рядочку, там, де ви себе от трошки так плутаєте через якусь людину.
Це може бути про це. Бо, наприклад, ви ж, ну, цілком і повністю буде розрушена ситуація, в якій ви отак себе поводите, думки, які заплутані, цілком і повністю заплутані, і які вас тримають в нерухомості якійсь, тільки в страхах якихось. А коли все це порушиться, ви просто будете щасливі, задоволені, і буде що відсвяткувати, як то кажуть. Ну, далі давайте дивитись. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. А тут дивіться, тут зміни, кардинальні зміни, які говорять про рух в ситуації, про, знаєте, коли чи ви від чогось відходите, чи від вас якась ситуація цілком і повністю відходить, яка взагалі була затягнутою. Ситуація, через яку якась жертовність йшла, чи ваша, чи хтось чимсь жертвував. І ситуація, в якій чи ви тримали оборону від якоїсь людини, чи від вас якась людина тримав оборону. От це зміниться, але це якась ситуація, яка має певну циклічність. Ну, тобто, чи ви, чи людина час від часу так себе поводить. В цей день це буде вже змінено. Хочу вточнити тут. Ні, тут вже не буде закритості. Тут ситуація, яка дійсно буде мати гарний розвиток і буде мати відповіді, коли інформація вже буде для вас більш зрозумілою, коли вам буде кому ставити ці питання і отримувати відповіді. Взагалі, вам цілком і повністю стане зрозумілим, що чи у вас не вистачає от ресурсу на те, щоб ситуацію втримати і більш не повертатись до таких моментів жертовності, чи в людини не вистачає ресурсу, і тому людина так себе поводить і чимсь жертвує. Ну, тобто тут вже закритості не буде, тут вже буде питання-відповідь. І тут краще б за все так і зробити, коли ставити питання і чекати відповіді, чи самій, самому відповідати людині на поставлені питання. Тоді тут все зміниться на краще. І тоді, ну, як знаєте, от буде посунеться вектор важливості, ну, зосередженість трошки на іншому буде. Так. Все, на цьому я закриваю відео. Всім вам дуже дякую за перегляд. Всім вам бажаю гарного дня, гарних подій, обов'язково гарних людей поряд з вами. І бережіть себе, міцного вам здоров'я, і щастя, і любові, і багато грошей. І побачимось тоді з вами в нових відео. Всім пока!